Доброго дня. Канал «Юридична компанія ДОМПРАВО», адвокат Володимир Клим. Допомагаємо людям уникати помилок, підказуємо, як поступити з питань правових нерухомості, сімейних, спадкових і інших цікавих питань, які, я думаю, цікаві для вас, бо вони цікаві для мене, трошки егоїстично. Тому поїхали. Ризики купівлі будинку на землі лісового чи водного фонду. Оце, що люблять у нас біля Дніпра річок, от в лісі десь, де там трошки користуючись на той момент і тепер наявними існуючими такими дирочками в українському законодавстві, люди приватизували, люди купили і тепер продають. Ну, продають або криза, або зрозуміли, що щось не так. І ризики. Ризик тут один і величезний. Незважаючи на сроки позовної давності, там, наприклад, даною землею перший власник заволодів років двадцять тому назад. Ця земельна ділянка може бути витребувана з чужого незаконного володіння. Чому я так це впевнено кажу? Трошки розбираючись в іншому питанні, де вже Верховний суд два-три рази виніс рішення одинакове по позовній давності, ну і читаєш ту практику, що вони там приймають, все-таки ти собі можеш думати, а Верховний суд думає по-своєму. І от натикнувся на таке рішення, на багато насправді рішень таких, де там міська рада, чи держава, чи адміністрація витребовує дані земельні ділянки з чужого незаконного володіння. Ну і люди там, то ми ж набули це двадцять років назад, тут позовна давність. От Верховний суд так викрутив, витлумачив, придумав, що ніякої позовної давності тут нема. Оскільки згідно законодавства України, земля, яка належить до водного чи лісового фонду, не може бути передана у власність. І відповідно ніхто на неї, логічно, якщо її не можна набути у власність, наявність якоїсь у вас фількиної грамоти не підтверджує, що це ваша власність. Ніхто не може отримати дану землю у власність. І будь-який позов від власника в особі держави, там через уповноважені органи, повинен бути задоволений. Ви там хоч цілий роман про задоволення, про відмову у позові даного напишіть з підстав, що суд застосував позовну давність. Внизу І в описі до даного відео є там кусочок судової практики, посилання на відповідне рішення. Кого цікавить, щоб мої слова це не було таке пустота не підтверджена. Пишіть, дзвоніть. Дякую за увагу.